Від епохи бароко до пізнього соцреалізму в Івано-Франківську презентували книгу про маловідомі пам'ятники, які колись прикрашали вулиці та площі міста. Більшість цих скульптур було знищено, частину просто забули. Проте кожна з них мала свою неповторну біографію, вважає автор книги краєзнавець Іван Бондарів. Серед тих, хто погодився вирушити в мандри слідами забутих пам'ятників, були й наші кореспонденти.
Нова книга із краєзнавчої серії «Моє місто» – це історія івано-франківських пам'ятників усіх часів та епох – від шляхетської Польщі та цісарської Австрії до відродження незалежної України. На жаль, розповідає автор книги, жоден з найдавніших монументів не зберігся до нашого часу. А серед них були досить цікаві витвори мистецтва, як от пам'ятник святому Яну, якого дуже шанували мешканці Станіславова. Саме світлиною цієї скульптури автор вирішив прикрасити обкладинку книги.
Це пам'ятник святому Яну Непомуцену, який був знесений в 50-х років. Довший час не було взагалі його зображення, але от виявилося в одній з приватних колекцій ілюстрація на розі вулиці Новгородської і Галицької. Дуже такий красивий пам'ятник 18 століття. Ну і саме тому він зайняв почесне місце на обкладинці.
Радянська влада знищила в Івано-Франківську майже всі пам'ятники, пов'язані з життям святих. Натомість поставила власних ідолів, хоча цим скульптурам судилася недовга історія.
Пам'ятників Сталіну багато було у нас і на Грунвальдській, і в парку, і біля вокзалу, і на Вічовому майдані, там, от, де зараз сцена стоїть, там був такий величезний пам'ятник, де Сталін разом із Леніним сидять на лавочці. Ну, це був 56-й рік, коли їх почали масово демонтувати. Я думаю, ну, одну голову Сталіна я бачив під час написання цієї книжки, відбита від якогось бюста. В нашому місті вона є, один художник її в себе вдома тримав.
За радянської доби в Івано-Франківську було споруджено більше пам'ятників, ніж за попередні два сторіччя. Куди згодом поділися деякі з них – загадка навіть для краєзнавців. Підозрюють, що зняті з постаментів літак Міг-15 і танк Т-34 порізали на металобрухт. Також у книзі є чималий розділ, присвячений тим пам'ятникам, про які немає згадки в офіційних путівниках. Загалом же шанувальники різних історичних епох можуть знайти у книзі щось цікаве для себе.